Для здоров'я носи обирають Х'юмер. Х'юмер – визнаний переможець для промивання носу.
Президент Росії Путін заявив, що Москва має достатньо сил і ресурсів, аби довести війну в Україні до логічного завершення, хоча й сподівається, що не буде потреби застосовувати ядерну зброю. Видання C N N міркує над цією заявою та реакціями лідерів різних країн світу. У фільмі державного телебачення про чверть століття Путіна на посаді верховного лідера країни-агресорки під назвою «Росія, Кремль, Путін, двадцять п'ять років» репортер запитав Путіна про ризик ядерної ескалації внаслідок війни в Україні. Вони хотіли спровокувати нас, щоб ми зробили помилки, сказав Путін, виступаючи поруч із портретом царя Олександра Третього, консерватора дев'ятнадцятого століття, який придушував будь-яке інакомислення. Знаєте, когось нагадує, наприклад, Путіна. Не було потреби використовувати цю зброю, я сподіваюся, що вона не знадобиться, заявив диктатор і додав, у нас достатньо сил і засобів, аби довести розпочате у двадцять другому році до завершення з результатом, якого вимагає Росія, заявив диктатор.
Трамп тижнями сигналізував про своє розчарування через нездатність Москви та Києва досягти угоди щодо припинення війни, хоча Кремль заявив, що конфлікт настільки складний, що швидкий прогрес, якого прагне Вашингтон, є важкодоступним. Колишній президент Сполучених Штатів Джо Байден, лідери Західної Європи та Україна назвали вторгнення захопленням земель в імперському стилі та неодноразово обіцяли перемогти російські війська, які контролюють близько п'ятої частини України.
Путін зображує війну як переломний момент у відносинах Москви із Заходом, який, за його словами, принизив Росію після падіння Берлінської стіни у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, розширивши НАТО та посягаючи на те, що він вважає сферою впливу Москви. Ем, загалом, ем, Трамп попереджав, що конфлікт може перерости у Третю світову війну. Колишній директор Це Ер У Вільям Бернс заявив наприкінці дві тисячі двадцять другого року, що існував реальний ризик того, що Росія може застосовувати ядерну зброю проти України, хоча Москва тоді спростувала це твердження. У ретельно зрежисованому фільмі державного телебачення, який заходить за межі сумнозвісного закритого життя російського президента, показали, як Путін пропонує шоколад та ферментований російський молочний напій Павелу Зарубіну, провідному кремлівському кореспонденту, на приватній кремлівській кухні. Путін розповів, що вперше став на коліна у молитві під час кризи дві тисячі другого року у Московському театрі військових дій «Норд-Ост», коли бойовики взяли у заручники понад дев'ятсот людей, понад сто тридцять із них було вбито. «Я не відчуваю себе якимось політиком», сказав Путін про свої двадцять п'ять років при владі на посаді президента та прем'єр-міністра. Я продовжую дихати тим самим повітрям, що й мільйони громадян Росії. Дехто з них уже не дихає, бо вмер на війні в Україні. Це дуже важливо, продовжив він. Дай Боже, щоб це тривало якомога довше і щоб це, напевно, це відчуття не зникло. Але, звісно, що політиком він себе не уявляє, бо це вже диктатор. Диктатор, який сидить там двадцять п'ять років, який планує сидіти там до самої смерті. То, знаєте, це вже не про політику, бо політика перемінна, політика – це про демократію.
А на території Російської Федерації ні одного, ні другого. Знаєте, казковий термін, скажімо так. Знову погрози ядерною зброєю, детально зрежисована картинка Путіну у неправдивому образі рятівника не лише Росії, а й буцімто усього світу. Тим часом колишній керівник операції Це Ер У у Європі Ральф Гоф в інтерв'ю газеті The Times заявив, що адміністрація попереднього президента С Ш А Джо Байдена дала Україні рівно стільки зброї, щоб вона протистояла Росії, але недостатньо для перемоги. Усе саме через страх ядерної війни. Гоф вважає, що повномасштабну війну, яка розпочалася у лютому двадцять другого року, можна було б зупинити раніше, якби Сполучені Штати та їхні союзники надали Україні необхідну зброю з самого початку. Натомість, за його словами, Вашингтон обрав іншу стратегію, постачаючи Україні достатньо зброї для продовження боротьби, але недостатньо, аби перемогти російську армію, побоюючись, що тамтешній диктатор вдасться до ядерної зброї, якщо його доведуть до межі. За даними The Times, деякі британські чиновники приватно поділяють цю точку зору, хоча ніхто не озвучував її публічно. Гоф також зазначив, що російський диктатор щиро панічно боявся ковіду і стверджував, що люди настільки одержимі своїм здоров'ям не з тих, хто грає у ядерний покер із високими ставками.
Якби ми тоді належним чином озброїли українців, вони могли б вигнати росіян. Цього не сталося. Тож тепер ми маємо цю довгу, виснажливу війну, м'ясорубку, яку ми спостерігаємо сьогодні. Вони дозволили Владіміру Путіну та його брязканню ядерною зброєю обдурити їх. Тож вони дали українцям зброю, але ніколи недостатньо, щоб перемогти. Вони дали їм рівно стільки, щоб вони пролили кров. Путін, зрештою, переоцінить свою роль перед адміністрацією та покаже, де криється справжня проблема. І вона в Москві, а не в Києві.
Ральф Гоф також сказав, що намагається переконати американські компанії інвестувати в Україну і працює над тим, аби залучити американців до українських технологій. Далі цитую. «Я думаю, що одна з причин, чому я зараз їду до України, можливо, полягає в тому, що я відчуваю певну провину за те, що не зміг переконати своє керівництво запобігти цьому», сказав Гоф.